Ласкаво просимо. Мене звати Барт Молдус, і в цій веб-лекції ми поговоримо про діаграму Сміта, яка є дуже корисним інструментом в мікрохвильовій техніці та антенах. Мета цієї лекції ознайомити вас з історією та прикладами використання діаграми Сміта. Ми використаємо його для візуалізації коефіцієнта відбиття та комплексного імпедансу і покажемо кілька прикладів. Тепер діаграма сміта має такий вигляд. Він складається з багатьох кіл, кривих, які є частиною кіл багатьох чисел на діаграмі сміта. Зараз вона походить з періоду Другої світової війни, тож їй вже майже 80 років. А в той час ще не було комутерів. Тому було дуже корисно мати такий собі юм підхід інструмент для побудови графіка комплексного коефіцієнта відбиття і перетворення його безпосередньо в комплексні імпеданси, комплексні адмітанси, КСХ і ТД. І ТД Філіп Сміт винайшов діаграму Сміта Ю результат, який ми сьогодні збиралися обговорити зараз діаграма сміта використовується для графічного представлення комплексного коефіцієнта відбиття і комплексного імпедансу, і вона дуже корисна при проектуванні узгоджувального або настроювального контуру. Як ми побачимо в одній з наступних веблекцій, лекцій Діаграма сміта може виглядати досить складною на перший погляд, але насправді це не так, тому що ми лише будуємо графік комплексного коефіцієнта відбиття в комплексній області. Цей коефіцієнт відбиття гама вже був виведений в одній із попередніх веб-лекцій. вона складається з дійсної та уявної частин, і тому ми можемо відкласти дійсну частину по горизонтальній осі в комплексній області, а уявну частину по вертикальній осі. Тепер абсолютне значення каме завжди менше одиниці, а це означає, що всі значення каме потрапляють в одиничне коло радіусом 1. Тепер, як приклад, ми можемо побудувати графік коефіцієнта відбиття в складній області. І він може виглядати так, але насправді було б цікаво знати залежність між коефіцієнтом відбиття ланцюга і вхідним опором. Це вже було виведено в одному з попередніх веб-плексів, і ця залежність мала такий вигляд дезин, вхідний опір конкретної схеми, а Z – опорний опір, який зазвичай дорівнює п'ятедесяти Омам. Тепер, якщо ви побудуєте графік значень імпедансу, пов'язаних з певним коефіцієнтом відбиття, ви побачите такі криві, що складаються з кіл і частин кіл. І що ж тепер? Що ми бачимо зараз? Нормалізований вхідний опір, нормалізований до опорного опору, складається з дійсної частини та уявної частини. А тепер справжня частина. Якщо ми побудуємо це в комплексній області коефіцієнта відбиття, так на діаграмі Сміта, якщо ми залишимо цю дійсну частину постійною, це означатиме, що ми пройдемо вздовж одного з цих кіл, як показано тут на діаграмі Сміта. Отже, якщо змінювати уявну частину, ми будемо ходити по конкретному колу з постійною дійсною частиною вхідних променів. Аналогічно ми можемо залишити уявну частину постійною, і тоді ми будемо рухатися вздовж цих кривих, які насправді є частинами кіл, що продовжують одиничне коло комплексного коефіцієнта відбиття. У всіх випадках, які ми будемо розглядати в цій веб-лекції, ми будемо вважати, що заданий опорний імпеданс дорівнює 50 Ом, а це означає, що якщо вхідний імпеданс точно дорівнює опорному імпедансу, то ми будемо знаходитися в центрі діаграми Сміта всередині. Тепер давайте розглянемо кілька прикладів. Одним з найпростіших прикладів може бути коротке замикання, коли вхідний сигнал дорівнює нулю, відповідний коефіцієнт відбиття буде дорівнювати мінус один. це означає, що саме ця точка з'явиться в лівій частині гістограми вздовж горизонтальної осі. У випадку розімкнутого контуру вхідний опір був би нескінченним, а коефіцієнт відбиття дорівнював би плюс одиниці, таким чином ми з'являємося на правій стороні гістограми, як показано тут, уздовж горизонтальної осі у випадку ідеального збігу. З вхідним опором 50 Ом, рівним опорному опору 5 Ом, ми побачимо, що коефіцієнт відбиття дорівнює нулю. І ми опинимося в центрі діаграми сміта, як показано на рисунку. Коли ми маємо більш складний імпеданс, наприклад, п'ятедесят мінус ,10 100 Ом, ми можемо легко знайти цю точку на діаграмі Сміта. Наскільки добре, найкраще спочатку розглянути реальну частину. Отже, в цьому випадку нормалізоване значення дорівнює одиниці, і ми знаходимо коло з дійсною частиною, яка дорівнює одиниці, починаючи з середини ковзної діаграми, як показано тут червоною рамкою. Тому ми повинні рухатися по цьому колу. Реактивний опір, нормований реактивний опір у цьому випадку. Дорівнює мінус Джей а це означає, що нам потрібно знайти криву, пов'язану з реактивним опором мінус J2, і рухатися вздовж цієї кривої. На перетині обох кривих ми знаходимо особливу точку на графіку Сміта, як показано тут. Досі ми розглядали діаграму Сміта, враховуючи вхідний опір і зв'язок з коефіцієнтом відбиття, Звісно, можна також побудувати графіки адмітанців замість імпеданців. Таким чином, ми матимемо кола, що відповідають постійній провідності, або криві, що відповідають постійній сприйнятливості. Об'єднавши імпеданси та адмітанси, ми отримаємо досить складний графік, як показано тут, де червоні криві відповідають імпедансам реальній та уявній частині, а сині криві відповідають адмітансам. It is used nowadays in many uh, cut tools, design tools, and measurement equipment like vector network analyzers. And we're going to use the Smith chart for the design of matching circuits. Hope to see you back next time.